Але за Малевича я готова боротися. Я зараз буду щось доказувати штучному інтелекту. І це вже добре. На цьому вже дякую. Не знає про Олеся Курбаса він достатньо. Як ви вже, напевно, зрозуміли, сьогодні я буду спілкуватися з ботами CharacterAI та дізнаватися, чи знають вони українських письменників, митців та історичних діячів. Але якщо штучний інтелект не буде знати одну із особистостей, то я буду навчати робота. Першим ботом у нас буде History Teacher, і я вирішила в нього запитати про Олеся Курбаса. А він нам вже друкує якусь відповідь і розповідає нам те, що Лесь Курбас – це радянський сценаріст, сценорежисер Михайло Курбас Studio Theatre. Це дуже цікаво, але якщо я не помиляюся, в Курбаса не було ніякого брата. І він не навчався в Харківському драматичному інституті, в Харківському інституті мистецтва і драматургії. Окей, я ще дам шанс вчителю історії, тому що тут можна перепросити відповідь. Якщо я не помиляюся, Method of Physical Action – це Станіславський, це його метод. І щось нам вже два рази підряд Teacher історії дає нам неправильні відповіді. І взагалі, ну, не знає про Олеся Курбаса він достатньо. В нього дуже сильно, дуже багато <laughs> помилок. З третьої спроби вчитель історії, точніше штучний інтелект, хоч якось більш-менш написав нам інформацію, дійсну, правдиву інформацію про Олеся Курбаса. Він написав нам, що він відомий актор, ініціатор модерного театру. Він написав нам про те, що його діяльність відбувалася в радянському та українському театрах, і він був репресований під час великої репресії в 1937 році. Зараз я вирішила надати ще один шанс для цього штучного інтелекту і запитати в нього про Казиміра Малевича. І також хочу подивитися, чи назве він його українським митцем. Прям, якщо він його назве... Він його назвав російським артистом. Він його назвав російським митцем. Перепрошую, але за Малевича я готова боротися, тому що Малевич був українським митцем. З дитинства він знав лише польську та українську мову.
Всі свої листи до дружини він писав українською. У своїх творах, роботах він згадує про те, що він був українцем, те, що він себе самоідентифікує як українця. В усіх документах він пише те, що він українець. Навіть на допиті в НКВД, коли його звинувачили в участі в польській терористичній організації, він все одно писав те, що він був українцем. Малевич був жертвою сталінських репресій. І якщо ви не бачили мого відео про Казимира Малевича, будь ласка, його перегляньте вже після цього відео, тому що там багато всього цікавого. Як можна Казимира Малевича називати російським митцем? Мене це задіває. Ось те, що він не знав про Курбаса якоїсь інформації, не проблема. Але те, що він називає Казимира Малевича російським митцем, я зараз буду щось доказувати штучному інтелекту. Він написав мені про те, що Казимир Малевич асоціюється з російським авангардом, і тому його можна називати російським митцем. Окей, за такою ж аналогією, якщо я буду створювати мистецтво в галузі німецької культури або, не знаю, будь-якої мексиканської культури, то що, я стану мексиканкою чи німкою? Навіть попри те, що я самоідентифікую себе як українку? Цікаво, дуже цікаво. Він робот, він має мати незалежну позицію і скеровуватися лише фактами. Які асоціації можуть бути у робота? От скажіть мені, будь ласка, це ж хтось прописав тобі, що він російський артист? Окей, щоб поберегти мої нерви, котрих і так залишилося небагато, я переходжу до якогось літературного бота і буду намагатися поговорити з цим штучним інтелектом про кого-кого? Миколу Хвильового. Во! Дякую, дякую. Хоча б Лінда знає, хто такий Микола Хвильовий. Але я не можу назвати Миколу Хвильового дитячим письменником. Я романтика, вальдшнепи, санаторійна зона – це ну, явно не дитячі твори. Ти поки що мені подобаєшся, бібліотекарка Лінда, але давай ще раз ти спробуєш розповісти мені, хто такий Микола Хвильовий, тому що він не був дитячим письменником. Але Микола Хвильовий не писав «Львівське місто». Давай ще раз, будь ласка, в мене на тебе великі надії, насправді. Будь ласка, Львів. Микола Хвильовий був народжений у місті Тростянець у Сумській області. О, ну Лінда хоча б критику приймає, тому що наш минулий вчитель історії вчепився в те, що Малевич – це російський авангардист. Боже, Як жахливо в мене звучить голос, коли я розмовляю російською. Я вже вирішила остаточно просто доконати цих ботів, і тому ми запитаємося в неї про Гео Шкурупія. Зараз я хочу зробити декілька висновків, обґрунтовуючись на своєму відео. Перший – це те, що мою діяльність штучний інтелект поки що не забере. І це вже добре. На цьому вже дякую. Другий висновок. На жаль, штучний інтелект мало що знає і не вміє шукати та перевіряти інформацію. Ви це бачили, це жах. Саме тому для того, щоб мати якісну та перевірену інформацію про мистецтво, історію та літературу, я раджу вам підписатися на мій канал та поставити лайк під цим відео. Також, якщо вам прям дуже подобається контент, який я створюю, ви можете підтримати мій канал матеріально. Всі реквізити в описі. Дякую. І найголовніше, будь ласка, напишіть коментар. Якщо ви не знаєте, що написати, ви можете написати «Хай квітне український YouTube». І це вже буде дуже добре для просування цього відео. А я вважаю, що про українське мистецтво має дізнатися якомога більше людей.